Так, всім привіт. Renault Megane, третій, 1.6 бензин. Перестала робити бензинова форсунка на першому циліндрі. Стало інтересно, що ж вона не робить. Зараз показує сопротивление. Ну, 25 це не його, там должно бути 14. Ну, при тому вона робить. Холодна машина робить, нагрівається, не робить. Пішов у жінки, вкрав фен. Обычный. Сопротивление починає рости. Щось там міняється. І все. І форсунка здохла. Пожалуйста. Все вже показує 0. Не дзвониться нічого. А я то думаю, що таке. На холодну робить, нагрівається, перестає. Вот таким способом можна определити, наскільки ісправна форсунка.